Вітаю, шановні одинадцяті класи, і сьогодні ми поговоримо про економіку початкових років незалежності, про утвердження ринкової економіки, запровадження національної валюти і становлення прояви олігархічної системи. Е, ну, почнемо з того, що, що політична незалежність України стала передумовою для здобуття республікою економічного суверенітету. Першочерговим завданням було визначено перехід від командної до ринкової економіки, який дав би змогу вивільнити творчу енергію народу і повільніше, повніше реалізувати можливості вітчизняного економічного потенціалу. Вчені розрізняють три моделі переходу від командної до ринкової економіки, які ви бачите зараз на екрані. Зупиніться, будь ласка, ознайомтесь. І в кінці уроку скажіть мені, будь ласка, яку з цих моделей обрала Україна в процесі переходу від командної до ринкової економіки. Економічну ситуацію, що склалася на початку незалежності, можна характеризувати як економічну кризу, що через різні обставини за перші роки незалежності перетворилась у стрімкий обвал економіки, котрий тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Звичайно, важко було уникнути кризи, але можливо було скоротити її в часі та зменшити негативні наслідки політикою рішучих економічних перетворень. Саме цього бракувало українській владі. Не можна твердити, що вона нічого не робила, але її дії були неадекватними існуючій ситуації. У перші місяці після розпаду Радянського Союзу, восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Україні здійснюються кроки в напрямку ринкових перетворень, які підштовхнула лібералізація цін, яка розпочалась в Росії. В Україні уряд Фокіна з початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ввів в обіг купонокарбованець і став на шлях шокової терапії, проголосивши лібералізацію ринкової торгівлі і повну свободу ринкових цін за винятком регулювання їх на деякі товари. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України схвалила основи національної економічної політики України, яка передбачала роздержавлення і приватизацію, структурну перебудову та модернізацію промисловості. Поряд із таким, із таким ця економіка, економічна концепція передбачала відмову від ряду принципових положень, прийнятих при утворенні С Н Д. Україна залишається в С Н Д, але повністю виходить з рублевого простору і переорієнтація зовнішньої торгівлі на західний ринок. Ця програма стала для України перепусткою для Міжнародного валютного фонду, куди і була прийнята в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Але в реальному житті лібералізація відбувалася без проведення відповідних кроків зі створення механізмів ринкової економіки і приватизації, як це було в країнах Східної Європи.
Зберігався широкий державний контроль. Усе це призвело до поглиблення кризи та сприяло подальшому падінню виробництва і за відсутністю конкуренції закономірно спричинило могутнє зростання цін, що своєю чергою зумовило різке зниження рівня життя більшості населення. Здійснена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році лібералізація цін призвела до їх вибухового зростання у двадцять разів, рівень інфляції дорівнював двом тисячам відсотків. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прем'єр-міністр призначили Леоніда Кучму. Він заявив про необхідність переходу до справді ринкової економіки, а віце-прем'єр-міністр Пинзеник розробив план перетворень. Зокрема, передбачалось обмеження пільгових кредитів, скорочення субсидій, контроль Національного банку над витратами і розгортання широкої приватизації. При цьому жорстка економія енергоносіїв. Закони про селянське фермерське господарство та про форми власності на землю започаткували реформування колгоспно-радгоспної системи на основі розпаювання їхнього майна, а також почалось створення фермерських господарств. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року паювання або акціонування провели близько чотири тисячі колгоспів. Розпаювання не дало, не дало поштовх швидкому розвитку фермерського господарства. Причинами цьому були відсутність матеріальних фінансових ресурсів, недостатня підтримка з боку держави, а також психічне несприйняття більшості селян, що виросли за умов колгоспного ладу, індивідуальних господарств, непідготовленість, а часто і нездатність багатьох з них вести самостійне господарство. Зазначені заходи не рятували економічну ситуацію. Уряди фактично здійснювали управління не економічними, а адміністративними методами. Приватизація майже не здійснювалась, державні підприємства у своїй більшості припинили роботу в умовах інфляції, неплатежів і розриву економічних зв'язків. За період тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років валовий національний продукт скоротився на сорок чотири відсотки, обсяг національної продукції на сорок один відсоток, національний дохід на п'ятдесят чотири відсотки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році стан промислового виробництва досяг свого максимуму – двадцять сім і сім відсотків. Рівень інфляції був найвищим у світі – понад десять тисяч сто п'ятнадцять відсотків, а за межею бідності опинилось шістдесят чотири відсотки населення. Економіка, стан якої погіршувався, потребувала рішучих заходів, які поєднували невідкладні антикризові дії з реалізацією нової соціально-економічної стратегії. Великі сподівання покладалися на зміну влади. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, як ми вже знаємо, президентом стає Леонід Кучма. З цього, по суті, починається другий етап економічних перетворень в Україні. Однак рішучих кроків з реалізації проголошеного курсу президента так і не здійснив.
Ситуація ж в економіці продовжує погіршуватися. Верховна Рада схвалила сто сорок чотири тримільйонну емісію, яка призвела до вибуху небаченого, небаченої приспаної інфляції та удвічі збільшила курс долара і більш як удвічі ціни. Громадяни зіткнулися з явищем гіперінфляції. Українці стали, по суті, мільйонерами. Ось ви бачите, наприклад, купон номіналом мільйон в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ускладнювались також взаємовідносини з Росією і Туркменістаном з приводу розрахунків за енергоносії. Борг України цим країнам перевищив один мільйон доларів. Крім того, українські товари стрімко втрачали російський ринок. Відповідно, скорочувались доходи країни, тому що втрати не компенсувались збільшенням поставок на інші ринки. Українські товари у своїй більшості були неконкурентоздатними. У цій ситуації Кучма відкидає тезу про виняткову орієнтацію на Захід, заявляючи про необхідність розвитку стратегічного партнерства з Росією і країнами Ес ен де. Друга хвиля лібералізації цін, що розпочалась у жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, спровокувала новий вибух інфляції, яка досягла у жовтні, у жовтні сімдесят відсотків і зберігалась до кінця лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році промислове виробництво скоротилось на двадцять вісім і два відсотки, сільське господарство на шістнадцять і п'ять відсотків. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік характеризується певною стабілізацією грошово-кредитної сфери. Рівень інфляції в Україні становив сто вісімдесят одну цілих сім десятих відсотка за рік. Позитивні тенденції в ході фінансової стабілізації супроводжувалися суттєвими темпами приватизації. У підсумку за три з половиною роки частка державної власності в Україні скоротилась до шістдесяти двох відсотків. Уже в середині тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на недержавних підприємствах України вироблялось понад сорок відсотків промислової продукції. Активно продовжилась приватизація в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році зупинити спад виробництва не вдалося, але відбулося різке його уповільнення. Також цього року було вперше подолано тенденцію зниження життєвого рівня населення та зростання номінальної зарплати почали випереджати зростання цін на споживчі товари. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Україні починається новий, третій етап реформ, який характеризується проголошенням коригування їхнього курсу на створення державно регульованої, соціально спрямованої ринкової економіки. Важливою подією стала грошова реформа. Протягом другого шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, для особливих випадків термін продовжували, введено в дію повноцінну національну грошову одиницю гривню. Обмін відбувався у співвідношенні одна гривня за сто тисяч карбованців. У такій пропорції було змінено і ціни. Реформа була не конфіскаційна і, по суті, обмін здійснювався без обмежень. Ну, як ви знаєте, назва гривні бере свій початок з часів Русі України. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у гривнях випускалися кредитні білети Державного банку Української Народної Республіки. Після проголошення в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Акта про незалежність України було вирішено власну грошову одиницю назвати гривнею, зберігши назву для розмінних монет копійка. Грошова реформа мала позитивні сторони. Зросла довіра до нової валюти, впродовж тривалого часу валютний курс гривні залишався практично незмінним з вересня дев'яносто шостого до кінця дев'яносто сьомого року. Але такої стабілізації досягли за рахунок зростання заборгова-, зростання заборгованості з виплат заробітних плат, пенсій та стипендій. Борг на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік становив п'ять мільярдів гривень та зовнішніх запозичень. Якщо до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Україна не мала зовнішнього боргу, то на тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий його величина перевищує десять мільярдів доларів. Економіка все одно продовжує своє падіння. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року України сягнула грандіозна азійська фінансова криза. Держава виявилась нездатною сплачувати як свої як внутрішні, так і зовнішні борги. Але завдяки вмілому керівництву Національного банку України обвального курсу, обвального падіння курсу, як це сталося в Росії, не відбулося. Зрештою, курс вдалося стабілізувати у співвідношенні один долар до п'яти гривень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вперше за останні десятиріччя чітко окреслились ознаки економічної стабілізації, а з двохтисячного року зростання. У двохтисячному — дві тисячі п'ятому роках приріст офіційного В В П був найвищим серед країн С Н Д. Водночас в жодній із сфер економічної діяльності країна не мала логічного завершеного, систематичного законодавчого забезпечення. Постійні зміни чинного законодавства підривали ділову активність і спричинювали нерівномірність економічних показників. Позитивні зрушення були зумовлені виваженими бюджетною та монетарною політикою та розширенням внутрішнього попиту та ринку, поряд із сприятливою зовнішньою кон'юнктурою. На цій основі відбулося підвищення рівня життя населення, особливо в столиці та великих містах.
Статистичні дані свідчать про утвердження в дві тисячі третьому році нової якості зростання, пов'язаної з розширенням внутрішнього ринку і початком інтенсивного оновлення основних виробничих фондів, відчутним зростанням інвестиційного попиту. У дві тисячі четвертому році прибуток підприємств збільшився у півтора рази порівняно з дві тисячі третім. У двохтисячному — дві тисячі першому роках завдяки діяльності уряду Ющенка вдалося подолати заборгованість держави перед пенсіонерами, почалось повільне зростання розміру пенсій. Для стимулювання малого бізнесу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році указом президента України Кучми запроваджувалась спрощена система оподаткування. За одинадцять років її існування кількість платників єдиного податку збільшилась майже в чотирнадцять разів, а надходження до бюджету від сплати єдиного податку зросли в тридцять два рази. Позитивні зрушення створювали привабливі умови для іноземних інвестицій у разі, у різні галузі економіки. Україна отримала високі рейтингові оцінки. Зміцнила позицію української економії на світовому, економіки на світовому ринку, і вона стала однією з найбільш відкритих на пострадянському просторі. Сформувалася стійка тенденція до збільшення українського експорту, що також характеризує доволі високий рівень конкурентоспроможності відповідних галузей виробництва. За двохтисячний — дві тисячі четвертий роки обсяги експорту зросли майже вдвічі. Зберігалось позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. Валютні резерви зросли до дев'яти і дев'яти мільярдів доларів США. Зовнішній борг на початку дві тисячі четвертого року становив двадцять три тисячі вісімсот одинадцять мільйонів доларів. Було продовження реформи і в сільському господарстві. У дві тисячі другому році Верховна Рада затвердила Земельний кодекс, який закріпив приватну власність на землю. Проте по теперішній день діє, діяв мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, який змінив лише президент Віктор З-, Володимир Зеленський. Особливістю розвитку сільського господарства в Україні є створення великих, декілька сот тисяч гектар землі, господарств, які виробляють продукцію на експорт. На законодавчому рівні в Україні забезпечувалися ринкові перетворення. Відбувалося впровадження приватної власності шляхом проведення роздержавлення та приватизації. У реальності складалася невідповідність між новим законодавством та економічною практикою. Відповідно до закону України про приватизацію майна державних підприємств дев'яносто другого року, кожен громадянин одержав приватизаційний майновий сертифікат – ваучер на право одної п'ятдесятидругої мільйонної частини власності майна України. Це приблизно одна тисяча доларів. Однак таке право виявилося фікцією. Незабаром сертифікати за безцінь скупили червоні директори, це керівники підприємств, або вони просто втратили вартість, оскільки підприємства перестали існувати.
Але якщо на початку президентства Кучми приватна власність становила чотири відсотки, то через три з половиною роки його президентства майже сорок відсотків. Надходження від приватизації обіцяли перетворити на інструмент розвитку економіки. Однак приватизацію здійснювали з порушенням принципу соціальної справедливості. Вартість державного майна, що підлягала приватизації, занижувалась, були порушені права трудових колективів. Приватизацію проводили на тлі всеохопної і безкарної корупції. І тут такий історичний факт цікавий. За підрахунками Державної податкової адміністрації, за перших десять років приватизації державний бюджет отримав тисячу двісті мільйонів доларів США. Як влучно зауважив експерт, виявляється, половину економіки країни оцінили в один мільярд доларів США. В одному з інтерв'ю взимку дві тисячі шостого року на запитання, чи можна стверджувати, що більшість об'єктів була приватизована, чесно, екс-президент Кучма відповів: безумовно, ні. А в якій країні ви бачили чесну приватизацію? Ще одна система, яка у нас дуже активно розбудовується в дев'яностих років, це олігархічна система. Зміни, що свідчили про появу ринкової економіки, не так послабили, як зміни, змінили якість втручання держави в економіку та ринкові відносини. Відбулося невиправдане і незаконне зосередження економічної та політичної влади в руках невеликої кількості людей, близько двох десятків найпотужніших бізнес-груп. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — дві тисячі четвертому роках в українській економіці набирали сили і впливу такі вітчизняні корпоративні структури, як Інтер... Інтертайп, Індустріальний союз Донбасу, згодом поділений на І С Д і система Capital Management, група Приват, група Фінанси та кредити, група Укрексімбанк і багато інших. Завдяки парламентським та президентським виборам дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого року відбулася трансформація регіональних бізнес-груп кланового типу в олігархічні. Олігархи оволоділи засобами масової інформації та почали активно втручатися у велику політику, формуючи і підтримуючи різні політичні партії та депутатські корпуси. Таким чином, влада перетворилася на виразника приватних інтересів олігархів в економіці та політиці. Системним явищем стали корупція, порушення конституційних норм, законів, застосування легі-, нелегітимних виборчих технологій та контроль за діяльністю ЗМІ. Олігархічні фінансово-промислові групи різко обмежили бюджетне фінансування інституцій науки, освіти, культури, які становили важливу умову формування інтелектуального потенціалу країни. Істотною була роль олігархів і у формуванні стратегії розвитку держави. Одні орієнтувалися на Росію, євроазійський ринок, інші, визначившись економічно на користь євроінтеграції, підштовхнули всі гілки влади до євроінтеграційного шляху. Останній поступово ставав пріоритетом.
Тобто, початок самостійного економічного життя розпочався у несприятливих умовах. Економіка перебувала у важкому кризовому стані. Перші роки реформ не дали відчутних результатів. Економіка України стрімко падала вниз. Темпи інфляції були найвищими у світі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна вперше за роки незалежності завершила рік з позитивними основними показниками соціально-економічного розвитку. Десятиліття економічного падіння завершилося. Тривалий процес напрацювань почав давати свої результати. У дві тисячі першому році Україна показала найвищі темпи економічного зростання серед країн ес ен де та Європи. Однак економічна ситуація залишалась складною. Існувала ціла низка проблем, без вирішення яких було неможливо забезпечити повноцінне та ефективне функціонування економіки. Ще однією проблемою, яка була породжена дев'яностими роками, це було формування олігархічної системи. Ваше завдання – це параграф тридцять перший. Ви можете попрацювати з контурною картою або ж із завданнями з підручника. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.